Сута мовив: у той час, як те місце майбутнього бою було приведено о кращі з вічі народжених у повну готовність, Гаруда, цар пернатих, швидко наскочив на премудрих. Побачивши його обдарованого великою силою, боги почали тремтіти навкруг і навіть пускати друг у друга всю зброю. Серед захисників сонми там був Бхаувана з невимірною душею, подібний блиском до вогню й блискавки, та наділений найбільшою силою. Після небаченого бою, який тривав лише хвилину, знівечений крильми, дзьобом і пазурами володаря птахів, він був повалений на землю і, піднявши вітром від своїх крил величезну кількість пилу і затьмаривши світло трьох світів, Гаруда обгорнув нею богів. І обкутані пилом боги знітилися. Обкутані пилом захисники Амріти не могли бачити його. Так Гаруда привів у замішання третє небо й ударами своїх крил і дзьоба шарпав богів. Тоді тисячоокий бог негайно повелів Ваю: «Розсій цей вир пилу, це ж твоя справа, о Маруто!» І могутній Ваю розсіяв швидко той пил. І потім, коли зникла темрява, боги ринули на птаха. Під натиском натовпу богів могутній птах почав голосно кричати криком, що нагадує грім величезної хмари, лякаючи всіх істот. І злетів тоді у повітря цар пернатих, вбивця ворогів героїв, наділений великою силою. Коли він злетів на гору й опинився над богами, всі премудрі разом з Індрою, добре озброєні, обсипали його різними видами зброї, гострими списами, залізними піками, палицями й дротиками та блискучими дисками у формі сонця, з гострими, як ножі, краями. Але, приймаючи з усіх боків удари, що обрушилися немов злива від різного роду зброї, цар пернатих і не здригнувся й продовжував страшний бій. Видаючи пронизливі крики й повітря, доблесний син Вінати, діючи крильми й грудьми, кидався з усіх боків на богів. Поранені пазурами й дзьобом, вони пролили багато крові. Боги відступили під навалою та ударами Гаруди. Садхі разом з гандхарвами пішли на схід, Васу разом з рудрами під тиском володаря птахів пішли на південь, Адітії на захід, а Ашвіни пішли на північ, щомиті оглядаючись на могутнього й борючись із ним. І Гаруда поборовся з героєм Ашвакрандоном, із крилатим Ренукою, з героєм Кратханою і Стапаною, з Улукою і Швасаною, із крилатим Німешою, із Праруджею і Праліхою. Вістрями крил, пазурів і дзьоба шматував їх син Вінати, ніби наприкінці юги могутній, повний люті бог, орунжний тризубцем. Наділені великою силою й мужністю, знівечені Гарудою були схожі на маси хмар, що проливають потоки крові.
Позбавивши їх усіх життя, кращий з пернатих попрямував до Амріти. І, побачивши вогонь звідусіль, яскраво сяючий, він з усіх боків вкривав своїми променями небо. Він був страшний і роздмуханий вітром, здавалося, збирався спалити саме сонце. Тоді шляхетний Гаруда, створивши собі дев'яносто раз по дев'яносто ротів, швидко випив безліч річок і з їх допомогою, з неймовірністю швидкістю повернувся знову туди. І нищитель ворогів, що мав замість колісниці крила, залив ріками палаючий вогонь. І, згасивши вогонь, він прийняв тоді інший, малий вигляд, прагнучи проникнути туди, де знаходиться Амріта.